По всій Європі зараз перекриті дороги, бо везеться купи техніки до кордонів за Польщею. В Німеччині автобайни перекриті для того, щоб військові колони могли легко пересуватися. В Лондоні зараз літають військові гелікоптери, туди доставляють чиновники. Бо Лондон це що? це центр прийняття рішення, це столиця прийняття рішень. Зараз туди позвозили всіх самих шиш шишок для того, щоб вирішувати, що робити далі. А Німеччина заявила, що не буде жаліти росіян, і буде всіх їх знищувати. Хто шутки кончились, кажуть: все, ми чотири Терпіли цю війну, а тепер шутки кончились, Тепер ми будемо знищувати всіх росіян, які будуть претендувати на територіальну незалежність Європи. Отакі от. Німеччина дійсно поперекривала автобани, дуже багато там техніки їде. І дивіться, от в, в чому прикол? Здавалось би, вже залетіла в ракети по факту. Ну да, на БПЛА, ну, тут ракети залетіла на територію Польщі. Польща при цьому всьому не визнає. Це агресію проти Польщі, і я зараз розповім, чому так і в чому примінили саме четверту а, статтю, а не п'яту на саміті. Бо п'ята це вже треба вписатися в заварушку. а четверта це консультація. Тобто вони домовились зараз з НАТО, що вони будуть консультуватися один одному, як допомагати. А, понятно, що вони там бюрократично будуть це все довго возити і так далі. Але ви маєте зрозуміти, що це провокація насправді Росії. По перше прощупать Польщу, чи вона ведеться на ці провокації, це ні чи ні. Тобто хотілося б, щоб Польща зараз, все ми запускаємо ракети по Росії, всім хан капець, всім хана. Але Польща прекрасно розуміє, що є така прокладка, як Україна, і легше воювати руками України і українців, так само як Європа, це розуміє, ніж самі встряти в а, цей військовий конфлікт. Польща, яка економічно почала зараз зростати, вона впаде і доведеться всі ресурси на війну виділяти. те саме там з інакшими країнами, з Німеччиною, яка економічно ледве ледве тримається. Тобто для них зараз. Вписатися в цей двіж, це значить зруйнувати всі в свої країни нафіг, вообще. Ще і враховуючи, скільки там іммігрантів, які там протести і так далі почнуться, це буде просто життя. Реально, Україною просто користаються, ні зброї нормально не дали нам, нічого для захисту і користається нами як прокладкою від російської агресії. Зрозуміло. І це буде продовжувати ще довго. Я думаю, вполне можуть відрізати Латвію, Литву і ще Фінляндію на Фінляндію, ще Росія може напасти. По факту, це майже неминуче, треба чекати, тільки якогось чуда. От така от історія. Заходьте ще. В акаунт, там дуже багато новин зараз буде. Для українців, які розуміють цю проблемну ситуацію і хочуть заробляти, будь ласка, за посиланням в шапці профіля, заробіток онлайн з допомогою коротких відео, розповсюдження новин, і ми там показуємо, як зарплату ми за це платимо. Насолоджуйтесь такою можливістю, бо часу у вас залишилось небагато для того, щоб трошечки підзбирати грошей і бути в безпеці. Все, друзі, на зв'язку зустрінемось в наступних відео. Па-па.